Що б я зробив інакше, якби починав у крипті з нуля? Якби я повернувся в минуле і заново починав свій шлях у крипті, ось що я зробив би по-іншому. Перше, я б не гнався за швидким прибутком. Багато новачків влітають у хайпові монети, які швидко здуваються. Я б фокусувався на надійних активах, а не на швидких грошах. Друге, я б не зберігав усі гроші в одній монеті. Ринок нестабільний. Один актив може впасти, але інші покриють збитки. Диверсифікація – це основа стабільного заробітку. Третє, я б одразу вчився і діяв. Багато людей роками читають про крипту, але не роблять жодного кроку. Навчання – це, звісно, важливо, але без практики воно марне. Четверте, я б уважніше стежив за ринком. Тренди змінюються швидко і важливо бути в курсі. Читаєш новини, аналізуєш проекти, підписуєшся на перевірені джерела. П'яте, я б будував довгострокову стратегію. Крипта – це не швидкі гроші, а можливість стабільного доходу, якщо діяти з холодною головою. Якби я знав це на старті, заробив би набагато більше. Бери ці поради і починай діяти вже зараз. Також підписуйся на мій телеграм-канал, де я безкоштовно ділюся різними способами заробітку на крипті, посилання в шапці профілю та коментарях.